Ось це моя радіостудія, яку я створив в зоні АТО. Дуже проста апаратура, китайський передавач, простенький нетбук, самопальна антена.
Солдат Олександр Бессонов і його помічник Кіт Марсик не гаяли часу на фронті. Кожного дня на противагу інформації з іншого боку фронту вони передавали в ефір новини і музику з Києва.
Там чотири українських телеканали дуже погано ловляться, треба крутити антенну, біля неї з бубном танцювати, щоб щось зловити. Радіостанція там одна якась українська ловиться не всюди, сепарських там більше десятка.
Тепер Олександр продовжує свою інформаційну війну вже у Києві на військовому радіо Міноборони. Воно існує лише місяць і по-військовому швидко тут встигли запустити вже кілька регулярних програм.
Слухаєте новини на Армія FM. В студії Олена Кравченко. В зоні бойових дій за минулу добу жоден з українських військових не загинув.
Десять кореспондентів і техніків, цивільні та військові, усі отримують зарплату від Міноборони. Головний редактор Яна Холодна – майор, але мову наказів вона не використовує. Каже, тут творча дисципліна військових кореспондентів.
Керівництво Міністерства оборони абсолютно лояльно до нас налаштоване, і нам не говорять там, говоріть про це, а про це не говоріть. Ми відкриті абсолютно до всього. І ми маємо стати тим майданчиком для зворотнього зв'язку для наших військових, щоб ми чули їхні проблеми і допомагали їм їх вирішувати.
Військове радіо, як і решта ЗМІ України, в умовах війни на Донбасі, коли немає безпечного доступу на інший бік фронту, навряд чи зможуть дотримуватися принципів незалежної та об'єктивної журналістики, вважає медіаексперт Юрій Луканов. Проте і пропагандистським військове радіо навряд чи стане.
Воно повинно відповідно мотивувати бійців. Це, повторюю знову, це не означає, що повинна бути мова ненависті, чи, чи повинні бути якісь е, брехня, так мовити, і таке інше. Але фахівці повинні попрацювати над тим, щоб виробити такий контент, де відповідно були б розставлені акценти, щоб бійці розуміли, за що вони воюють, чому вони воюють, з ким вони воюють.
Олександр особисто знає, наскільки важливо для бійця радіо на фронті. У квітні на Армія F M буде кілька прем'єр, зокрема і його програма про українське техно дев'яностих.